Я кажу, такі, ну, всі українські ті вистави, все показували в нас в селі, всі, всі українські.
Може, ви участь брали в виставах?
А?
Ви участь у виставах брали?
Ні, я ще ні, я ще був молодий, малий, ну, а так, як я, як я, як я мав скільки десять років, як то нас веселили, то я там ще не, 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 не приймав участь.
Ви малий був.
Я так у охороні був. У нас була організація Бандери була, де всі дали зброю, я собі, кожен собі викупав, не пішов до совєтської тої армії, викопав собі ту криївку, от я мав на тій на дорозі до стодоли тої, на стежці криївку викопав, бо там той дурний москаль той йшов і шукав криївку. Ну, і на, до, тут не, не дійшло, так що може бути на, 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 на дорозі може бути криївка. А з-під жолоба я мав хід. От, і там з автоматом я сидів, по мені ходили поверха та, та нечисть московська. Ну, але ж я якось так прожив, значить, я у Бога щасливий, що я то все пережив, розумієте. Тим мої сусіди і мої всі товариші. На, на Волині було о, бандерівське е, це, ну, з'єднання, там було сильне таке. І там керував Мушинський. От Мушинський е, був при тому, Мельник, при Мельнику був Бандера, Мельник, знаєте, то, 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 то знаєте, трошки, може, може, є. Бандера і Мельник. Ну і цей Мушинський, їх було три брати. Один був, так якби, з моєї Гануні, з родини, то той один був е, при Мельнику, не при Бандері, а при Мельнику, а другий був тут при Бандері. От і ми всі, всі молоді хлопці були всі з Бандери, при Мельнику, а старші були, піддержували Мельника. Ну, от таке, знаєте, це було таке роздорське. І ще дотепер я ще такий, і вже зговорю з тим, що дотепер ж ще не можуть з'єднати мельниківці і бандерівці. Розумієте, що є, так тримають та організація і та організація. Ну як так? Ну як так? Та ж то одна сила би була, розумієте? Якби всі з'єднали в цілу, бо то є в цілому світі. Бандерівці, мельниківці є по, по всій, в Канаді, там, в Америці, в Австралії. Ну, але ж вони от таке, о, ну, то, то, то наша, наша біда така, що ми не маємо, що маємо таке от через то, що ми не з'єднаємося, а все, та як тепер. Ну, така, то, я, ну, я знаю,
Партизанка.
а як ж була вона?
А коли вона розпочалась? За німців чи скоріше?
Не за німців.
За німців.
Це була партизанка, ну і це було таке, я ще як ми, Я ж йому кажу, що я сидів під в тім, в Київці, бо, бо, бо ходили ті, значить, що знали, ну я ну там зі зброєю сидів, ну і, але ще таке було, що ми ще збирали в Сосничі, в третьому селі, наші ми збирали, бандерівці збирали, ці хлопці молоді. Ну і кожен йшов з зброєю, мав все зброю. І, а везли нас на, на, на фірі, бо колись так хто десь. Ну, але ті фіри були, знаєте, мали діри, ті не було таких. І я, що, як я, я міг поставити свій, свій автомат на, на, на ту фіру там коло себе. І як той то дрикав, то вже вилетів, та і, і, і мене, знаєте, мали судити вже на розстріл навіть, за то, за то, що я потрапив згубити зброю. Ну, і, ну і я тоді прийшов і йду до, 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 до мами, мама моя каже, значить, що перший раз заплакав, як я прийшов після того, як мене там, е, ну, то, про, проговорили зі мною і там да, наказали мене, то я роз, за, заплакав. Я ж прийшов до мами і заплакав. Мама каже, перший раз заплакав. Ну, отаке.
А ви, скажіть, ви як вступали в УПА, то ви давали якусь присягу, чи як то відбувалося?
Ну, то як то там, то таке, всі молоді хлопці, там організація, організація була, ми туди вступали, кожен записав там заявку. І...
А ви мали, можливо, псевдо якесь?
Що?
Ви псевдо мали? Псевдо.
Псевдо. Я, я не знаю, то, то яке щось таке, так, мали і псевдо я.
Угу.
Там мали і псевдо, мали. То таке, а я кажу, то, що я, то, що я пережив за все, за то, що, ну і, ну, я не знаю, я не знаю, я.
А можливо, в тій Соснівці, де ви збиралися, може, ви вишколи там проводили?
Де?
В Соснівці.
А як же? Вишколи, так? Ну, певно же.
А як то відбувалося?
Ну, то от я кажу, з'їжджаємося з нашого села, з другого села, з третього. Ну і там збираємося, і там ми мали поле, бо тато купив, як е, з Канади прислали, ну, гроші купив ще два, два, там, коло Сосничі тої, там.
Угу.
І там ми ще збирали на тим, на, на, там, в тім, в тім селі, бо там була більша організація, там мали можливість. І там, і там проводили цю, ну, ну то, що могли, ну я знаю, я так, як, як то говорити там. Ну, збиралися і... Отака, дуже складна, то не можна.
Ви